Доброго дня, шановні одногрупники. Ось ми привезли три автомобільчика в Україну вже для наших клієнтів. Один автомобіль їде у Львів, інший в Київ і третій Volkswagen їде в місто Коростишів, Житомирська область. Першим маємо Audi A чотири, дев'яносто дев'ятий рік випуску, один і дев'ять турбодизель, машинка в дуже гарному стані, близькому, скажімо так, до оригінального заводського. Машинка була пригнана з Німеччини в Польщу. В Польщі ми її вже розтамажували, реєстрували і ось вже даємо клієнту. Клієнт завтра її получить у Львові. Ось так виглядає салончик автомобіля. Ухожений, не затертий. Електропідйомники передні, простий руль, навігація, ем, мультимедіа обична, клімат-контроль, коробка п'ятиступка. Ось так ось виглядає він ззаді. Далі ми маємо Mazda шість дві тисячі третього року випуску, два і нуль турбодизель в універсалі. Автомобіль мав всього двоє власників в Польщі, куплений був в польському салоні. Має титанові диски оригінальні маздовські, має релінги на криші. І маємо ось такий салончик. Шкіряний салон, повна електрика, в тому числі з зеркалами, мультируль, магнітола фірмова, плюс кліматизація. Ось такий стан автомобіля. Має задню рулетку та сітку. Стан автомобіля, скажімо так, ну, близький-близький до ідеалу. Далі маємо Volkswagen B п'ять плюс. Автомобіль дві тисячі четвертого року випуска, два і нуль турбодизель, версія Chromeline. На обичних стальних дисках з хорошою зимньою резиною. Ось такий має вигляд. Цей автомобіль вже завтра зранку буде в Коростишеві. Ось такий салончик у ньому. Маємо теж повну електрику, без зеркала, стекла, мультируль.